Всім доброго дня! Вітаю своїх підписників, вітаю своїх глядачів, вітаю всіх українців у всіх куточках світу. Будь ласочка, підписуйтесь на каналчик. Давайте вже підтягнемось до десяточки. Давайте постараємося. Так, і сьогодні у нас вже 29 серпня, практично 12 година дня. Зараз почнемо з Шевченківського району. Подивимося на три доби 30, 31 серпня та 1 вересня. Сьогодні буду робити трошки розширю, тому що все ж таки 1 вересня треба подивитися, приділити тому увагу. Але я вам можу сказати, що коли немає ніякої, от я ж дивлюсь загальні, то я буду просто, ну, в сокращеному вигляді, щоб не нагружати не свою енергетику, не вашу, оціми всіми длинними розкладами. Ну, коли такі якісь, знаєте, важливі моменти, то будемо розглядати більш ретельно. О, павучок повзе. Ну і що з тобою робити? Маленький такий, хай повзе, ладно. Так, хозяїн повзе. Дивіться, починаємо ми з загально, дивлюся, Шевченківський. Прекрасні дні, все пройде, тобто по клеверу і захист Всесвіту. Тут теж все добре, прекрасні карти, потужні. І тут сонце лежить у нас між ліліями та труною. Труну треба роздивитися по серцю, ну і слава Богу, зміни будуть на краще. Все буде добре у нас взагалі по Шевченківському району. Так, ну і давайте подивимося. Перший Шевченківський.
Ну, більш-менш нормально буде тут. Більш-менш нормально. Зараз я отут ще з цього сторони покладу на лисицю, бо вона мені не дуже подобається. Не зря вона мені не подобалася, бо тут іде план. План – це наших ворогів. Стоїть розвілка, тут працюватимуть зрадники. Ситуація може піти по горі, будуть проблеми, зміни швидко дуже. І тут буде йти захист Всесвіту і повернення до кращого. Ну, дай Боже, щоб так і сталося. Але бачите, яка тут загвоздочка. Тут також є такі моменти, ось криси лежать між таких карт, коли я докладаю на оце сообщення, тут іде книга. Соответственно, на книжечку теж треба докладати. Тут якась історія з книгою може бути навчальна даже пов'язана, але тут іде по клеверу, все пройде. Сподіваюся, що руйнування, якщо даже вони тут трапляться, вони не будуть значущими, по клеверу все пройде. Це 31 число, перше Шевченківське. Але як максимум, сподіваюся, що взагалі буде все успішно. Як мінімум, пройде по легкому варіанту. Так, ну і 31 число я розгорнуто подивилася, тому що тут от зміни йдуть, розумієте? Так, вони лежать між гарних карт. Ось щось нове буде тут і ресурсна карта. Тобто тут все повинно бути хорошо. Далі йдемо другий Шевченківський. Другий Шевченківський, дуже опасна у вас ситуація тут іде, да, тут ідуть клопоти, тут ідуть сообщення, тут дуже швидко, хаотично все змінюється, буде підключатися наші військові, буде йти допомога, по луні щось там не дуже в них буде получатися, але ключ в наших руках. Руйнувань по оцьому прильоту пройде по клеверу. Якісь проблемки все ж таки, бачите, вони є, але вони будуть по клеверу. Ось, тобто ключ є, клевер є, але тут є і негатив, люди. Я тут не можу вам сказати, що тут прям на 100% у вас не може бути руйнувань. Можливі, можливі. Але пройдуть по клеверу, по мінімуму, по меншому варіанту, тому що ось ключик тут лежить. Це 31 число, другий Шевченківський. Перше. Перше.
Нема питань, тут буде все хорошо. 31. Ну, у вас і 30 так собі, знаєте, ось воно, тут рибка, тут коса, ну тут хоч стабілізується ситуація. Але подія така, ось вона розгортається, бачите, з хреста починається і йдуть. Щось нове, ресурсне, тобто, ну, більш-менш нормально тут буде. А от 31 таке дуже стрьомне. Так, і давайте подивимося. А ну, давайте я зразу подивлюся 31-го, другий Шевченківський, чи будуть постраждалі. Не повинно бути, бо ми загальний розклад робили, не було. Давайте глянемо. <clears throat> От іде така нервова обстановка тут із труною, але будуть зміни йти. Будуть зміни йти, але ж, ви розумієте, ну, ось якось воно вирулюється на краще. Хоча, коли падає і коса, і пльотки, дуже імовірні травми. Це 30 число. Ну, я все ж таки схиляюсь до того, що тут не повинно бути травм. Да, от люди задоволені. Так, далі, 31. Нормально, з всадником, все швидко, комфортно і стабільно. Туча це, знаєте, щось таке пов'язане, скоріш всього, з головою. З якимись такими неясними, та тиск, в основному це як тиск іде. Ну, подивимося, що воно буде, бачите? Так, перше число, перше. Тут все окей, але ось нервова тільки обстановка, більш нічого. Так, все. Добре. Поїхали далі, третій Шевченківський. Все буде нормально. Все буде нормально. Тут оця дитинка випала, я її розглядаю, тобто щось таке новеньке, щось, що це новеньке? От новеньке йде по луні, по труні. Отут можливі якісь моменти. І це наприкінці розкладу. Наприкінці розкладу може бути статися якась історія на третьому Шевченківському. Підуть якісь зміни по луні, прикрито, бачите, книгою, може навіть якийсь учбовий заклад. І ось яка криси тут падають вам. Але дитина показує, що то, по-перше, буде не дуже значно, не дуже значно.
От. Ну і, в принципі, є шанс, щоб це, в принципі, і не було. Ось. Бо тут повернення до кращого варіанту. Ну, подивимося, як вона проіграється, ця карта. Мені самій цікаво. Це був третій Шевченківський мікрорайон. Далі йдемо теплічний комбінат. Ну, нормально, більш-менш нормально. Тут, бачите, от у вас, ну, у вас постійно там сидять. У вас постійно, от чоловік, я його прибрала, тут мужська енергетика йшла. Ось, щось він хоче, але в нього нічого тут не вийде. Ну і отут от першого числа лежить сонечко, але воно лежить між позитивних карт. Тут ось по косі якісь рішення швидке буде, але воно щось новеньке таке, знаєте. Так, може бути учбовий заклад, якась споруда, але все ж таки тут по кольцу проробляється ця ситуація дуже швидко і захист Всесвіту йде. Ну, я ще покладу на цю косу. Подивлюся зараз. Ні, повинно бути все нормально. Повинно бути все нормально, так. Далі йдемо військове містечко. Ха, бачите, як проробляється? Ось вона, красуня. Так, ладно. По 30... Тут буде добре все. Я сподіваюся, що ви це зрозуміли, бачучи такі карти. 31 ось буде по тучам. Ну, давайте розглядімо, що тут буде у нас. Дуже швидко тут буде стабілізація, хоча є такі моменти, що по нервам пройдуть. Ну, таке. Так, і 1 вересня. 1 вересня. Ага. Ну, в принципі, буде все добре, хоча, бачите, нерви будуть у вас тут трошки зачеплені. Якось так. Так, дивимося тепер приватний сектор Шевченківського району. Це Зелений Яр і ДД. Дивимося їх разом.
Угу. Так, 31, 31, от прям книга падає. Ну, немає тут споруди якось. Ну, я по-любому поклала, так, покращення, вроді покращення йде, потім йде подія по сонцю. Але виходить, що це сонце лежить між отаких от знаків. Мені не подобається це сонце, це план. 31 число. Так, вам іде ресурсна карта, але тут дуже багато заморочок іде. Руйнувань, руйнувань. Немає тут карт, які відповідають за руйнування. Єдине, що це сонце, яке лежить між хрестом та луною, мені не подобається. Але з іншого боку хреста йде гарна карта. Тобто не зовсім це, коли роздивлятися хрест, то він лежить між сонцем та лелеками. Так що ось так. Ну, більш-менш, так, знаєте. Ну, буде пророблено. От перше число, тут зразу змія сидить і ключик. Ну, повинно бути все нормально, да. Так, це ми подивилися. Посілок Колонтирівка. 30 число. Ну, от що це таке? Ну, от лежить книга, мені треба її докласти. Так, вона лежить між дитиною та всадником. Так, по дитині щось нове, воно не повинно бути дуже серйозним, всадник все пройде швидко. Але що? По тучам не ясно, що, підуть зміни, опять щось таке нове, непонятно що, опять будуть нальоти, чи що це тут таке буде летіть. Причому на постійній основі. Але тут іде ось допомога і рост. Ну, добре, будемо думати, що все буде хорошо. Якось так. Таке воно от закручується, закручується, толком нічого не показує, ну таке воно. Так, далі 31. О, отут чітко все по букетику. По букетику. Нормально пройде. Даже якщо, дивіться, я можу класти карти як розвиток подій. Я можу першу карту обкладати, щоб подивитися, яка вона реально. То якщо отак класти, то цей букетик він дуже стрьомний. То коли я кладу ще четверту, я удовлетворяюсь тим, що все ж таки буде такий букетик. Тому що в лелеки це дуже важлива карта, це покращення. Оці карти, вони, розумієте, такі, що треба докладати на лисицю і на труну. Гарні позитивні карти, все буде добре. Тобто, що я вам так показую, я вже знаю, тобто мені не треба тут було докладати, просто вам показала цей момент. І 1 вересня. Ну, ось 50 на 50. Що тут за проблема? Все буде добре. Ну і хорошо, і прекрасно. Так, це у нас був посілок Калантирівка. Далі йдемо посілок Дмитровський. Ну, бачите, стоїть по клеверу, можливі дуже руйнування у вас тут, але пройдете по легшому варіанту. По легшому варіанту. Так, навіть йде ось коса, вона як зрізає якийсь будинок. Є така історія у вас на Дмитровському районі. Але воно пройде, бачите, і дитина впала, і рибка, тобто пройде більш-менш нормально. По меншому варіанту. Тут стабільна ситуація, в принципі, повинно бути все добре. Да. І посілок Ліванєвський, дивимося. Так, значить, дивіться, посілок Ліванєвський, 30 число. Такі собі карти, але в цілому люди будуть задоволені, допомога буде, але і нерви будуть. У нас вони постійно. 31 більш-менш нормально, карти більш-менш. Отут закручується історія, чому я стала її розкручувати. Тому що от, вроді як положительні карти, але ж треба докладати на книгу. Захист Всесвіту. Це таке діло. Захист Всесвіту у нас була ситуація, що коли не було відповіді, то тільки захист Всесвіту і був. Ось, дуже швидко все розвивається і все під питанням. І йде по луні. І я вже не стала докладати. Зараз при вас докладу рішення. Яке? Повернення до кращого. Тобто дуже багато карт. Я сподіваюся, що тут буде все добре. Сподіваюся, тому що розвілка – це таке діло, знаєте. Тут немає руйнівних карт, окрім коси. Але тут після коси вона зрізає, до речі, луну, тобто нервову обстановку. І у нас виходить повернення до кращого, тобто більш-менш нормально. Так, ну і хорошо. Ну і хорошо. І давайте подивимося весь Шевченківський, чи будуть у нас постраждалі на ці 3 доби.
Ну, от перше число, бачите, тут є така можливість, але це не буде фатально, це не буде страшно і це можливо, але дуже-дуже в мінімальному, як кажуть, масштабі, бо дуже ресурсні карти, бачите, ще й зверху поклала, лежать. Але така можливість існує першого числа, вона невелика. Будемо сподіватися, що її, в принципі, не буде. В основному, бачите, от іде луна, це нерви, це отака історія. Ну, подивимося. Так, все, Шевченківський район я закінчила. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, не забувайте підтримувати каналчик, буду вам дуже вдячна. Звертайтеся особисто за розкладами. Такі розклади я буду робити рідко. Я буду все ж таки їх скорочувати, бо, бачите, 20 хвилин дуже це багато. Все, почуємось, люди, па-па.